Це теракт. Країна, яка вбила і скалічила десятки тисяч українців, заволала. Кремлю закортіло поміркувати про тероризм. Підгоряє, зокрема, через удари СБУ по російській стратегічній авіації. Речник Путіна Пєсков каже, Москва відповість на вражаючу спецоперацію з демілітаризації російських літаків, які бомбили Україну. Нібито це станеться тоді і так, як, цитата, вважатимуть за потрібне російські військові.
Для Путіна зараз важливо не допустити, скажімо так, завершення цієї гарячої фази війни. Він поки що хоче просуватися на полі бою, тому він зараз і робить все можливе, щоб зламати українське суспільство цими дроновими, ракетними атаками. Адміністрація Дональда Трампа все ще сподівається на якісь дива, сподівається, що Володимир Путін усвідомить хибність своїх дій.
Напередодні Путін поскаржився Трампу, нібито Москві доведеться відповісти на спецоперацію України по російських бомбардувальниках. А ще диктатор заявив про, цитата, «низьку політичну культуру офіційного Києва і образи щодо тих, з ким буцімто намагається домовитися». На скавчання бункерного відповів перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця.
Не думаю, що йдеться про скарги Мединського, якого я минулого разу в Стамбулі просив не підвищувати на мене голос, нагадуючи йому, що я не працюю ані на російський уряд, ані на нього. І він молодший за мене, хоча я про це не згадував. Проте я нагадав йому, що сподіваюся, що ми на серйозній зустрічі, а не на черговому засіданні Ради безпеки а-ля Василь Небензя. Загалом уже давно не дивує, що навіть якщо вони не буквально по лікті в крові після вбивства тисяч українців власноруч, бандитські московські чиновники прикривають свою пиху вуаллю молодої леді.
Росія наважується говорити про тероризм щодень і щоночі, атакуючи українські міста. Прилуки, Чернігівщина. Російський безпілотник вбив цілу родину місцевого пожежника. Загинула його дружина, дочка, яка була патрульною поліцейською, та онук. Йому був лише рік.
Я бачив, як дрон летіли і бабахнув, то раз і другий раз. Жужжить отак, і жовтий такий. Я дивлюся, один летить і другий. Раз ударили, і другий раз ударили. І все. І взрыв. Я упав. Вроде три чоловіка. Два. Заховалися.
Росіяни масовано атакували місто ударними безпілотниками. Ворожа зброя знищила два житлових будинки, декілька гаражів, господарчу споруду та автомобіль. 5 та 6 червня у Прилуках – день жалоби.
Перше мимо пролетіло, шахед, потім другий чи третій в сусідній дом.
Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися ще, ну, з першого це і з другого. Ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.
Жодного слова про війну і про вступ України до НАТО. Дональд Трамп закликає лідерів країн не говорити про це на прийдешньому саміті у Гаазі і взагалі не згадувати у резолюції війну Росії проти України. Хоча спецоперацію Києва проти російських бомбардувальників не публічно Трамп назвав сильною та крутою, пише Аксіос. Знищення стратегічної авіації РФ вразило американського президента, розповіли виданню «Джерела». Проте він занепокоєний наслідками такої атаки. У Білому домі вкотре побоюються ескалації. Тим часом українське МЗС відповіло на скарги Путіна щодо українських ударів по Росії. Не варто плутати причину і наслідки, чорне і біле.
Літаки були вразливими до ударів ще й тому, що були заправлені та озброєні для чергового обстрілу українських міст і громад, для вбивства наших дітей, цивільних і військових. Принагідно наголошуємо, що не може бути жодної рівності між українськими та російськими діями. Росія – агресор, який здійснив незаконний та неспровокований напад на нашу державу. Україна – країна, що захищається від агресії. Тому російські удари є за визначенням актами агресії та терору, а українські – актами самозахисту.
Не смішіть мої іскандери, казали вони, і ця фраза не актуальна для ворожої зброї на Брянщині. В Клинцях ЗСУ спільно з СБУ та іншими підрозділами Сил оборони уразили установку «Іскандер», вгатили ракетою по району зосередження 26-ї ракетної бригади Недофедерації. Ворог саме намагався пускати ракети по українських містах, ймовірно, по Києву. Одна пускова установка здетонувала, дві інші уражені, повідомив Генштаб. Ганна Рибалка, 5 канал.
Парламенту доведеться переглянути бюджет. Через брак коштів уряд пропонуватиме відповідний законопроект нардепам. Про такі плани заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Серед причин дефіциту називає, зокрема, зміни поставок озброєння від партнерів та активізацію бойових дій. Раніше низка народних обранців повідомляли, що дефіцит коштів становить 400 мільярдів гривень. Також Сергій Марченко повідомив, що уряд готує бюджет наступного року за двома сценаріями – базовим та альтернативним. Останні розглядають, якщо війна триватиме весь 2026 рік. Водночас за базовим сценарієм доведеться скоротити видатки на сотні мільярдів гривень відповідно до програми Міжнародного валютного фонду, зазначив міністр.
У зв'язку з тим, що у нас не завжди можна передбачити ситуацію під час повномасштабної війни і потреби Збройних сил, у нас є потреба. Найближчим часом ми будемо до вас звертатися. І таке є звернення міністра оборони про внесення змін до Закону України про державний бюджет.
Це не є якісь недопрацювання, це не є якісь чиїсь примхи, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини. Через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів, і через активізацію ситуації на полі бою.
Окупанти розширюють плацдарм на Сумщині. Російські війська не застосовують техніку, а діють малими штурмовими групами в невеликій операційній зоні. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в етері єдиного телемарафону.
По Сумському напрямку ворог техніку не застосовує. Власне, на такій невеликій операційній зоні, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, намагається застосовувати тільки малі піхотні групи або малі штурмові групи, які, власне, пробують заходити на нашу територію для того, щоб розширити вже зону боїв по території нашої країни. І, на жаль, бачимо, що ворог так розширює цей фактично такий плацдарм. І попри те, що противник несе великі втрати, щоденно це десятки вбитими, пораненими, він не зважає на свої втрати, не зважає на своїх солдат, яких продовжує направляти до нашого кордону для того, щоб спробувати вже перекинути зону боїв на територію нашої країни.
Операція «Павутина» переписує військову історію. Так прокоментувала успіх українців глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона приїхала на зустріч міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Вражена тим, як майстерно використані дрони вартістю тисячі доларів для знищення літаків, що коштують мільйони. Це знову підвищує ціну війни для Росії і змушує її замислитися над необхідністю миру, додала Кая Каллас. А ще засудила дії Москви, яка продовжує систематичні атаки на цивільне населення та інфраструктуру України. Водночас закликала чинити більший тиск на Росію, щоб у Федерації також хотіли миру.